Святого Духа. Дорогі браті і сестри, вітаю всіх зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці, святом, з якого починається наше, наше спасіння, як ми співаємо в церковних піснеспівах, адже цей день, день, коли Слово, Слово з великої літери, Слово Боже, тобто Син Божий предвічний, прийняв від людства, від Діви Марії, прийняв людську природу, тобто коли Божество з'єдналося з людськістю, коли відбулося зачаття безсіменне в утробі Пресвятої Діви того, хто стане нашим Спасителем, і той, хто предвічно був і є нашим, завжди є нашим Спасителем. І що, можливо, парадоксально для осмислення нашого, це те, що великий всемогутній Бог, який створив людину і створив взагалі весь цей всесвіт, цей великий Бог, коли забажав, а забажав він від самого початку, напевно, спасти людину, коли приймає таке рішення про втілення свого сина, то потребує на те людської згоди. Адже ми для нього, кожен із нас, це найулюбленіше, найулюбленіше створіння, це найвища істота, яка є в світі. І наш Творець, створивши нас, добровільно обмежив себе, тому що перед людською свободою Бог опиняється до певної міри безсилим, тому що Він так хоче, тому що Він поділився свободою з нами. І навіть для того, щоб, от, щоб прийняти тіло, Він потребує згоди. Ось я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму. Без цієї відповіді Марії навряд чи відбулося би те, що відбулося. Як важливо, браті і сестри, наша добра воля, як важлива наша згода на добро. Вона так само, якби, ну, так само і на зло вона важлива, бо не може бути зла в світі без волі людської. Господь створив світ добрим, і немає в світі нічого такого, що було б в ньому поганого, що було б від Бога. Тобто все зло і все, ну, все, що є погане, це все є від людського гріха. Це все наслідки гріхопадіння нашого. Чи особисто нашого гріха, чи отої якби, спорченості світу, яка, який от, ну, отримав цей світ через те, що людство таке. Ми знаємо, як наше, знаєте, Таке недбале став-, ставлення і до зовнішнього, і до світу навколишнього, як воно виснажує творіння Боже, як воно приводить до того, що і природа постає проти нас, і світ постає проти нас, а саме жахливе, що ми, люди, продовжуємо поставати один проти одного, продовжуємо ворогувати. Я зараз скажу не тільки про цю велику глобальну війну, яка, як знаєте, на таке очевидне зло прийшла до нас, а й про ті такі наші особисті вибори, які буває в сім'ях, буває з сусідами, буває з людьми, які, знаєте, в відносинах якихось робочих стосунках, де люди, ну, на жаль, ми знаємо, що далеко не завжди обирають добро, далеко не завжди обирають мир, правду, любов і так далі. І це свято, це святкування Благовіщення, з якого починається історія втілення Сина Божого. І відповідь Марії, оцю історію, яку ми чули сьогодні в Євангелії, має нас вчити тому, щоб ми згоджувалися добровільно на добро, щоб ми поспішали його робити. Той мир, давно нам бажаний і очікуваний, якого всі ми прагнемо, і чим далі, тим більше ми виснажуємося як суспільство, і воїни наші тим більше ще на, на передовій. Та перемога, яку ми всі так бажаємо, все це не постане без нашої, не просто згоди, а без нашої волі, яка буде проявлятися в тому, що ми щось би робили заради цього. Як наше спасіння глобально, Бог зробив наше спасіння, але Бог не може нас спасти без нас. Бог нас створив без нас, але спасти нас без нас Він не може. І тому і може бути така опція раю, там, опція Царства Божого і пекла залишається для нас. Хоча Бог його зруйнував, але вона залишається як опція, тому що ми є вільні істоти. Тому що людина може обрати Бога і обрати без Бога жити. Обрати світло, обрати темряву. Це залежить від кожного із нас. Звісно, від Бога є спасіння і помилування, але якщо людина не хоче, знаєте, проти волі ж не нав'яжеш любов. Ми розуміємо прекрасно, що не можна насильно когось полюбити. Так і людина не може Бога насильно полюбити, якщо сама не захоче. І та, щоб перемога настала, нам потрібно теж не просто бажати, нам потрібно робити, дещо робити, тобто те, що ми можемо робити, так чи інакше, навіть там і пожертви, там сто чи двісті гривень, там, чи скільки хто може на що пожертвувати на перемогу, це наш внесок. І це велика, знаєте, велика справа, яка складається з невеликих, там, з часток зусиль. Це і фізично хто що може зробити, і підтримати словом, і відвідати, і, знаєте, хтось там сітки плете, хтось допомагає, готує щось. Ну, всі ми знаємо, що цього багато є навколо нас. А той, хто працює і платить податки, це теж іде це в загальний бюджет.
Хоча ми тут можемо, маємо розуміти, що і можемо ставити питання, як вони там ці, хто податки розходує, так, це ну, інше. Але от там, де ми знаємо особисто, де ми можемо докласти зусилля для перемоги правди, то це ми покликані робити. Бо не буде того без нас, не буде без нашої саме волі. Да, воля потребує того, щоб ми робили дещо. Знаєте, зараз іде Великий піст. Коли в Великому пості, от, наприклад, ми часто просимо у Бога, коли читаємо молитву Єфрема Сиріна, там ми просимо прекрасні чесноти собі. І також робимо такі, от є практика, робимо поклони і кажемо: Боже, очисти мене грішного. Давайте замислимось теж, от коли ми просимо це, що значить очистити мене грішного? Так, ми даємо свою згоду, свою добру волю проявляємо в тому, щоб Бог нас очистив. Яким чином нас можна очистити? Уявімо собі, коли щось брудне, щоб його очистити, його треба вимити, а інколи не просто вимити, а треба чимось поскрести, так, щоб той весь бруд вийшов. Так, так і в нас. Якщо ми просимо Бога, щоб Він нас очистив, значить, ми просимо ситуацій, в яких оця вся певна накіп там, чи бруд могло би зчиститися з нас. І це може бути, знаєте, некомфортно переживати очищення. Тому що коли вишкрібають бруд, інколи може, знаєте, це ну, відчуття таке може бути, що не зовсім того, що хотілося б отак от просто пережити. Тому наша молитва має бути осмислена. Наші слова, які ми говоримо, мають бути правдивими. Наші вчинки мають бути згодні з тим, що ми прагнемо. Проявляти оцю і любов, і добро, і правду, і нести це, це в світ. Я бажаю всім нам, щоб ми розуміли це і щоб ми робили зусилля для цього, тому що без нас не може. А з церкви це має починатися, бо церква, церква має бути кращі люди. Бо ми знаємо заповіді Божі, і хто, як не ми, маємо проявляти це в житті своєму. Тому дай Боже нам на це всім сил, розуміння і натхнення на це. Хай Господнє благословення буде з усіма вами. Ще раз вітаю всіх зі святом. На цьому тижні у нас буде великопісний порядок служб, таких же буденних, тобто служби будуть по вечорах, вечірні. В середу буде літургія раніше свячених дарів ввечері, в п'ятницю літургія раніше свячених дарів буде зранку, о дев'ятій ранку, а ввечері буде заупокійна поминальна служба, парастас, оскільки наступні три заупокійні, три суботи великопісні є поминальні заупокійні. Соборування в нашому храмі буде відбуватися в квітні.
Тобто починаючи з неділі Хрестопоклонної, тобто через два тижні. Це буде третя, четверта, п'ята неділі Великого посту. Тобто три перші неділі квітня. Це буде неділі, коли можна буде бажаючим прийти на соборування. Ось у нас ще є журнал новий «Церква і суспільство», присвячений Великому посту. Якщо хтось ще його, ну, кому цікава ця тема, там багато цікавих і таких глибоких матеріалів про різні аспекти Великого посту, і про молитву Єфрема Сиріна, і про... Мені дуже сподобалася бесіда з сестрою Васею Ларіною, я брав на інтерв'ю, це яке записано на, у Відні, де вона живе після конференції в університеті. І тема така про свободу і дисципліну в харчуванні і в молитві під час посту. Я думаю, що це багато багатьом цікаво, тому що і там, і там може бути свобода, Господь не віднімає у нас цю свободу. Але крім свободи потрібна і дисципліна, бо без дисципліни свободи теж не буває, бо воно буде свавілля без дисципліни. І от, знаєте, це поєднання цих моментів, це я би радив кожному це прочитати. Ну і так багато іншого там є, теж цікавого. Всім Божого благословення, ангела-хранителя, хай Господь Бог благословить всіх вас і ваших рідних. Зі святом!